Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Міністерства оборони України підполковник Олексій Чернобай.
Доброго ранку, шановні присутні, радий бачити вас на нашому брифінгу. На виконання доручень міністра оборони України в оборонному відомстві продовжується робота щодо повернення до сфери управління Міноборони незаконно вилучених попередні роки земельні ділянки та нерухоме майно. Завдяки спільним заходам представників юридичної служби Міноборони та військової прокуратури повернено у власність оборонного відомства будівлі та об'єкти військових госпіталів у місті Дніпро та Харків. Ухвалою Вищого господарського суду України відхилено касаційні скарги та залишено в силі рішення судів Дніпропетровщини та Харківщини щодо повернення з чужого незаконного володіння в державну власність об'єктів нерухомого майна, які належать військово-медичним установам Міноборони.
На підставі цих судових рішень поновлено право Міністерства оборони України на використання військового майна загальною площею на понад 26 тисяч квадратних метрів. Громадяни України продовжують поповнювати лави Збройних сил України, вступаючи на військову службу за контрактом. З початку року контракт зі Збройними силами України уклало більше 59 тисяч військовослужбовців, із яких понад 6,5 тисяч офіцерів. Міністерство оборони України продовжує відзначати військовослужбовців, які самовіддано захищають Україну та виконують військовий обов'язок. За минулий тиждень відзнаки оборонного відомства отримали більше 60 учасників бойових дій. Таким чином, з початку проведення антитерористичної операції відзнаками Міністерства оборони України вже нагороджено більше 17,5 тисяч військовослужбовців та працівників Збройних сил України, які приймали участь в антитерористичній операції. Продовжуються виплати грошових винагород військовослужбовцям Збройних сил України, які виконують завдання в районі проведення антитерористичної операції. На сьогодні українські військовослужбовці отримали 1 мільйон 120 тисяч гривень за знищену військову техніку противника, 6 мільйонів 165 тисяч за виконання бойових завдань у складі підрозділу та понад 136,5 мільйона гривень за безпосередню участь у бойових діях. Сім'ям загиблих військовослужбовців Збройних сил України, учасникам АТО, виплачено 1 мільярд 317,5 тисяч гривень, мільйона гривень одноразової грошової допомоги. 658,5 мільйона гривень допомоги учасники АТО отримали у зв'язку із пораненням та інвалідністю. З початку проведення антитерористичної операції Збройні сили України отримали значну кількість медикаментів та медичного обладнання від іноземних країн у вигляді партнерської допомоги. В рамках діючих контрактів міжнародної технічної допомоги Міністерство оборони України від Сполучених Штатів Америки отримало медичних матеріалів на загальну суму близько 10,5 мільйона доларів США. В рамках гуманітарної допомоги українське військо отримало медикаменти та медичне обладнання від США на загальну суму понад 14 мільйонів доларів, від Китаю на понад 3 мільйона доларів, від Великої Британії на близько 326 тисяч фунтів, Канади на понад 300 тисяч доларів, а також фінансову допомогу від Франції, Угорщини, Польщі, Швейцарії та Німеччини. Найближчий час очікується медична гуманітарна допомога Збройним силам від Канади, Швейцарії, Великої Британії, Німеччини, США та Пакистану. Делегація українських військових медиків бере участь у міжнародному симпозіумі країн НАТО «Допомога пораненим у 21 столітті» на базі військово-повітряних сил МакДіл у США.
Українські експерти підготували 5 положень, заснованих на досвіді бойових дій Збройних сил України. Пропозиції української делегації щодо медичного, психологічного та соціального супроводу поранених, роботи з ветеранами та членами їх сімей внесено до протоколів симпозіуму і будуть покладені в основу оновлених стандартних процедур країн-членів НАТО у галузі військової медицини. Військові сапери в районі проведення антитерористичної операції за минулий тиждень очистили від мін близько 7 гектарів місцевості, знешкодивши 816 вибухонебезпечних предметів. Всього з початку проведення антитерористичної операції інженерно-саперні підрозділи Збройних сил України знешкодили понад 126 600 мінно-вибухових пристроїв та очистили від вибухонебезпечних предметів 2676 гектарів території у Донецькій та Луганській областях. Наразі це все. Дякую за увагу.
Дякую, пане Олексію. На цьому будемо завершувати. Наступна подія о 10:30.